Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Ми продовжуємо показувати історії людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Сьогодні поговоримо про лічильники тепла. У цьому випуску ви дізнаєтесь, що потрібно знати про теплові лічильники, навіщо необхідна реформа системи обліку тепла, квартирний облік тепла в старих будинках – міф чи реальність. Кількість багатоквартирних будинків, обладнаних лічильниками тепла, зростає. Прилади обліку встановлюють як самі співвласники, так і теплоенергокомпанії в рамках різноманітних програм. У нових багатоповерхівках одразу встановлюється загальнобудинковий лічильник тепла. Тут, як правило, горизонтальне розведення системи опалення. Це дозволяє змонтувати теплові лічильники для кожної квартири. Старі багатоповерхівки також можна обладнувати будинковими приладами обліку. Однак через вертикальну систему опалення тут неможливо встановити такі ж квартирні лічильники, як в нових будинках. Тому спожиті гігакалорії розподіляються на всю опалювальну площу. У дві тисячі шістнадцятому році в першому читанні був прийнятий закон про комерційний облік теплової енергії, води та водовідведення. Він зобов'язує обладнати всі багатоквартирні будинки лічильниками до дві тисячі вісімнадцятого року. Тож далі ми розповімо про облік теплової енергії.
Як працюють та скільки коштують теплові лічильники? Це звичайний багатоквартирний будинок радянської забудови. А це вхід в підвал, точніше теплопункт. Сюди входить труба з теплоносієм, який далі йде до радіаторів у квартирах. На вході та на виході встановлені витратоміри. Також до труб під'єднані температурні датчики. А все це елементи будинкового лічильника тепла.
Теплосчетчик состоит из преобразователей расхода или э, счетчика воды, в зависимости от того, чем комплектуется, который меряет объем теплоносителя, входящий в здание, и его расход. Дальше используются термопреобразователи, которые измеряют температуру в подающем трубопроводе и в обратном. Затем все эти данные, вся эта информация попадает на вычислитель. И по всем известной формуле тепла подсчитывается количество теплоты, потребленное данным домом.
А так виглядають квартирні лічильники тепла. Встановлюють їх на сходових клітинах. На вході в квартиру вони фіксують обсяг теплоносія та його температуру. На виході знімають тільки температурні показники. На основі отриманих даних цей контролер рахує гігакалорії.
Комплекс работ э, по установке квартирного теплосчетчика начинается от четырёх с половиной тысяч до ориентировочно шести тысяч гривен. Для общедомовых теплосчетчиков, э, конечно, вилка намного больше, то есть здесь все зависит от диаметра теплового счетчика. Для э, небольшого дома это в районе там двадцати тысяч гривен, от двадцати тысяч гривен и выше.
Який результат дає встановлення теплового лічильника? Спальний масив Києва. Панельний будинок тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Тут господарював будівельний кооператив. З дві тисячі першого року об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Пані Любов – голова правління.
Порив кабеля электричества, приїхала Київенерго, ваша машинка мішає.
Свого часу тут були замінені вікна в під'їздах, частково утеплено фасад. Завдяки цьому будинок втрачає менше тепла. Досягнуту економію фіксує лічильник.
Чувствується різниця. У нас опалення в жовтні місяці цього року е, п'ять п'ятдесят з квадратного метра. Рядом такий самий будинок, в них вийшло по сім гривень.
Тепер співвласники будинку взялись за встановлення індивідуального теплового пункту. Окрім цього, продовжили утеплювати фасад. З цією метою О С Б Б взяло участь в міській програмі сімдесят на тридцять. Всі ці роботи дозволять зменшити кількість гігакалорій, які нараховує будинковий лічильник. Відповідно, зменшиться й вартість опалення кожної квартири. А це багатоповерхівка в центрі Києва. Тут створили О С Б Б, щоб врятувати будинок від величезних платежів за опалення, з якими співвласники зіткнулись минулого опалювального сезону.
В том году, э, в ноябре, нам поставили теплосчетчик по программе «Киевэнерго». И, к сожалению, мы надеялись, что будем платить меньше. К сожалению, нет. Пошла тенденция к росту. И э, в феврале месяце мы уже платили почти по тридцать гривен с квадратного метра. Если в нормальных домах э, десять-одиннадцать, без счетчика шестнадцать.
Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року в будинку стартували роботи з демонтажу старої та встановлення нової системи опалення. Для цього О С Б Б взяло участь в міській програмі сімдесят на тридцять. Допомога від міста на модернізацію теплопункту один мільйон сто тисяч гривень. Адже саме стара система опалення, а не лічильник, є причиною великих цифр у платіжках за опалення.
У нас э, стоит еще старая система, так называемая С Р Т. То есть это э, ну, вторичный подогрев воды. Я разговаривал с многими специалистами уже, они говорят, да, в тех домах, которые эти системы есть, они их сейчас демонтируют.
Якого обслуговування потребують теплові лічильники?
Так виглядає проливна установка, яку використовують для повірки теплових лічильників. Її проводять раз на чотири роки. Так тестують датчики, які замірюють обсяг теплоносія, а температурні датчики повіряють в термостатах. Повірку та ремонт лічильника оплачує його балансоутримувач – монополіст, ЖЕК або О С Б Б, залежно від форми управління будинком.
Законопроект про комерційний облік теплової енергії, води та водовідведення пройшов перше читання. Попереду буде багато доопрацювань. Однак він вводить чимало інновацій, які мають всі шанси дійти до фінальної редакції. Тож ми зібрали для вас найбільш цікаві думки експертів.
Згідно запропонованого законопроекту сорок дев'ять нуль один, повинен бути ще побудинковий облік. Новобудови повинні бути зразу обладнані і не перекладати це на майбутніх співвласників квартир. Це закладається вже безпосередньо в кошторис будинку. Старі будинки, які вже в експлуатації знаходяться, повинні бути обладнані згідно цього закону до першого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року, а будівлі, які не є, є нежитловими приміщеннями, до першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Ці терміни також зараз обговорюються.
Жителям України, які проживають в багатоквартирних будинках, треба готуватися до того, що а, монополіст, який заходить в будинок і зараз надає послугу безпосередньо фактично в квартирі, тепер буде надавати цю послугу на загальнобудинковому лічильнику. Закон про комерційний облік, те, що стосується тепла в будинках з вертикальною розводкою, зобов'язує, замітьте, зобов'язує мешканців до першого, я читала в тій редакції, яку я читала, там було до першого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року встановити розподілювачі для того, щоб це гарна справа. Але, вибачте, це дорого. Це система, яка дозволяє в будинку з вертикальною розводкою в процентах, в старих будинках, в процентах вирахувати, яка квартира більше споживає.
Можливість індивідуального обліку тепла в старих будинках з вертикальною системою опалення та перекладання відповідальності за стан внутрішньобудинкових мереж на управителів багатоповерхівок. Саме цьому питанню ми і вирішили приділити сьогодні увагу. Тож традиційно переходимо від теорії до практики.
Чи можливий індивідуальний облік тепла при вертикальній системі опалення? Для цього на кожній батареї повинен стояти лічильник. Щоб він працював, різниця на вході та виході має складати три градуси. А це розподілювач тепла. Він міряє температуру як самого радіатора, так і повітря на відстані п'ятнадцяти сантиметрів від нього. Такий прилад дозволяє вести індивідуальний облік.
Є постанова Кабміна шістсот тридцять, яка визначає порядок комерційного обліку, зокрема і послуг з опалення. Вона насправді дозволяє встановлювати так зване розподілювачі тепла, які дозволяє в окремих індивідуальних приміщеннях обліковувати це тепло і за нього розплачуватися. Але справа у тому, що відповідно до постанови методику розподілення має затвердити центральний орган в сфері житлово-комунального господарства, тобто Мінрегіон. На жаль, на сьогодні методики немає.
Місто Вишгород. Офісний центр в старій будівлі з вертикальною системою опалення. Його власники вирішили мотивувати орендаторів до економії тепла та встановили першу в Україні систему індивідуального обліку. Інструмент економії – ці регулятори температури на радіаторах, а фіксують економію – ці розподілювачі. В них зашиті параметри радіаторів та приміщення. Через радіосигнал вони віддають показники на загальний контролер. Система вираховує споживання тепла кожним приміщенням.
Общее количество теплоты, которое посчитал за текущий месяц тепловой счетчик, делится на две части. На семьдесят процентов, <laughs> которые потом относятся к распределителям тепла, и тридцать процентов, которые к, относятся к занимаемой площади. Для чего это делается? Это делается для того, чтобы комната, которая расположена посредине здания, не отапливалась за счет соседей. Вот.
Орієнтовна вартість такої системи – тридцять п'ять євро за один радіатор. Ця вартість включає не тільки ціну датчика, а й інші витрати. Що робити з системою опалення багатоквартирного будинку? Автоматичне погодне регулювання. Багатоквартирний будинок у Рівному. Тут створили О С Б Б. Модернізацію багатоповерхівки співвласники почали із системи опалення. Так виглядали старі елеватори. Їх замінили на погодну автоматику. В залежності від температури на вулиці, ця система буде збільшувати або зменшувати споживання теплоносія, щоб підтримувати в будинку задану температуру. Вартість системи сто шістдесят тисяч гривень. За перший місяць зими тут опалення коштувало дванадцять гривень тридцять копійок за квадратний метр. У сусідніх будинках з лічильниками від вісімнадцяти до двадцяти. Модернізація системи опалення багатоквартирного будинку. Індивідуальний тепловий пункт. А це багатоповерхівка в Києві. Тут модернізацію будинку почали зі зворотнього боку. Утеплили торці. Свого часу поставили енергоефективні вікна та двері в місцях загального користування. Однак після утеплення довелось братись за систему опалення, з якою виникли проблеми.
Проблема вот э, центрального теплового пункта, который стоит рядом с домом, с домом, вот это вот э, двухэтажное здание, уже, ну, как бы назрела давно. Оно находится не на балансе, в управлении Киевэнерго. Киевэнерго, условно говоря, уже на протяжении очень многих лет им особо не занимался. То есть у нас, у нас изначально была очень большая проблема острая э, с горячей водой, с ее температурой.
Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року почався монтаж індивідуального теплового пункту. Тепер так звана гостра вода буде подаватись у підвал будинку в обхід старого теплового пункту.
Там, ну, уже начинается процесс, то есть э, стоят э, три модульных блока, один модульный блок на центральное отопление, один модульный блок э, горячего водоснабжения и один модульный блок — это блок э, подпитки, как их еще по-другому называют.
Протягом останнього місяця роботи були завершені. Теплопункт коштував один мільйон сорок тисяч гривень. Роботи фінансувались за міською програмою сімдесят на тридцять. Частка О С Б Б склала триста двадцять тисяч гривень. Обслуговування індивідуального теплового пункту. Будинок в столичному спальному масиві. Вартість опалення три гривні сімдесят копійок за квадратний метр. А в сусідів з будинковими лічильниками тепла від семи гривень. Наприкінці дві тисячі шістнадцятого завершилось утеплення фасаду. Енергоефективні вікна в під'їздах тут з'явились кілька років тому. Так само, як індивідуальний тепловий пункт. Він дозволяє співвласникам самим вирішувати, якою має бути температура в будинку.
У нас є свій бойлер, своя, своє все обладнання, і там стоїть датчики температурні, і стоїть автоматика, яка дуже, дуже, звісно, для нас дуже багато коштів забирає з наших платіжок, дуже багато забирає електроенергії. А так як в нас на балансі бойлер, насоси, це дуже важко.
Окрім цього, в теплопункті стоять циркуляційні насоси системи опалення, гарячого та холодного водопостачання. Вся ця техніка потребує ремонту та обслуговування.
Збилося, оце все збилося, оця вся електроніка, і потрібно нам сорок п'ять тисяч на цей ящик. Так як в нас немає сорок п'ять тисяч, нам треба двадцять сім, щоб хоч щось замінити тут.
А всі ці витрати в результаті закладаються у внесок за утримання будинку та прибудинкової території. Однак в більшості випадків їх покриває економія на опаленні.
Прилад обліку – це тільки перший крок до енергоефективності. Далі модернізація системи опалення та утеплення будинку. Цей шлях непростий, однак успішних прикладів чимало. Про них ми розповімо у наступних випусках.
Це була передача «Твій дім». Ми готові і надалі розповідати вам історію людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Нагадаю, усі випуски програми можна переглянути на нашому YouTube-каналі. Успіхів!